Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні українські захисники завдали дуже потужні удари по окупантах, які розташовувалися неподалік міста Токмак, що в Запорізькій області. На даних позиціях ворога перебувала значна кількість бронетехніки і особового складу. Саме на даному місці облаштовувалися оборонні позиції рашистів. Проте наша артилерія точними ударами зрівняла все із землею. А саме зараз підтримуй Збройні Сили України, натискай вподобання і напиши слово подяки для наших героїв. Попереду найцікавіше. Українські сили проводять розвідки обоє вздовж усього Запорізького фронту. Так у розвідку було виявлено значні сили противника. У безпосередній близькості біля населеного пункту Токмак, підтягнувши додаткові артилерійські системи, було здійснено більше сорока точних пострілів. По скупченнях ворожої сили ворог зовсім не очікував подібний удар, адже вся їхня оборонна техніка була розміщена одна біля нашої. Так, в ході даного удару було знищено двадцять три одиниці бронетехніки і ліквідовано щонайменше двісті сімдесят років. Саме в такий спосіб вже зараз пробивається коридор для швидкого просування основних наших підрозділів. У напрямку Мелітополя окупанти розуміють всю силу наших військ і змушені будуть відступати до Криму. З надією берегтися, очікуємо, вже зовсім скоро буде хороших новин від наших захисників. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги!